Мене звати Олександра, мені 40 років. Я сама з Херсонської області. Є таке місто Скадовськ. Всі про нього чули і знають. У нас проходили раніше фестивалі дитячі, дуже було весело, діти купалися на морі. В мене четверо дітей. Дізналася від знайомих. Сказали, що в Карітасі щомісячно надають допомогу продуктами і хімією і деколи. Я прийшла, почали допомагати. Потім мені запропонували прийняти участь в проєкті «Еліс», бо мені з роботою було дуже важко, так як маю ще дитинку з інклюзією, і не кожен роботодавець хоче взяти на роботу людину, якій треба час від часу відлучатися. Працювала швачкою в приватної особи, так як маю третій розряд, хоча це більше як хобі, це не є моя професія основна, так як я маю дві вищих освіти, я бухгалтер, я економіст-кібернетик, але додатково просто, вже, як то кажуть, заробляла чим могла. Заробіток був невеликий, але хоча б вистачало, щоб виживати, плюс допомогу, яку надавали благодійні фонди. Потім, після того, як я дізналась про цю допомогу з працевлаштуванням, мені запропонували ще фінансову допомогу на 4 осіб, також на проживання. Місцеві люди допомогли з меблями, тому що я винайняла квартиру, в якій не було взагалі нічого, я власними силами робила ремонти. От. Щоб зробити хоч якісь житлові умови. І якісь меблі купувала сама, і якісь меблі від Карітасу отримала у користування безкоштовно. Також, коли з людьми спілкувалась, кажу, а ви знали про Карітас? Звертайтесь туди, там вам допоможуть. Мені допомогли, іншим людям допомогли. Головне прийти і розкрити свої проблеми, не мовчати. Тому що якщо будеш сам наодинці зі своїми проблемами, то це нереально важко. Перше, це не падати духом. Тому що як тільки ти опустиш руки, то все піде шкереберть. Надіятись треба на себе, але завжди знати, що Є люди, які тобі можуть допомогти. Що якби не Карітас, то на перші часи просто навіть не було би можливості там щось придбати, поїсти елементарно, якісь там засоби гігієни, якийсь одяг. Карітас все надавав. Також від Карітасу є соціальний гардероб, ми також туди ходили, тому що, виїжджаючи з домівки, ти не можеш взяти те, чим ти користуєшся кожен день в побуті. Ти їдеш, не знаючи куди і не знаючи наскільки. Як бачимо, затягнулося вже більше 2 років, іде повномасштабна, і дай Бог, це все закінчиться. Люди, які опинилися в такій самій ситуації, як я, не знаю, я би, наприклад, хотіла би залишитись в Коломиї. Мені дуже шкода мого дому, але я бачу, що повернутися туди я не зможу. Дуже на це надіюсь, але як то буде, знає тільки Бог. Так що людям, які також у важких ситуаціях, звертайтеся, вам допоможуть.